Доброго дня, 7 клас. Сьогодні ми з вами розбираємо механічну роботу і потужність. Отже, ми вже знаємо, що ми дуже часто використовуємо з вами в побуті слово робота. Зробити щось, в мене є робота і так далі і тому подібне. Що з точки зору фізики є роботою? Це ми сьогодні якраз розбираємо. Отже, ми знаємо, що є робота у школі, робота тесляра, робота телевізора і інших тіл. Отже, механічна робота або робота сили використовується лише тоді, коли тіло змінює своє положення в просторі під дією сили. Тобто на тіло діє сила і воно рухається. Від чого залежить значення виконаної роботи? Значення механічної роботи якраз залежить від того, яка сила діє і шлях, і від шляху, яке пройшло тіло. Отже, механічна робота – це фізична величина, яка характеризує зміну положення тіла під дією сили і дорівнює добутку сили на шлях, подоланий тілом у напрямку цієї сили. Прийнято, що механічна робота позначається великою буквою А, і вона дорівнює добутки сили F на E, шлях, який подолало тіло. Одиницями вимірювання механічної роботи є джоулі. Отже, 1 джоуль – це механічна робота, яка виконує сила 1 ньютон, переміщуючи тіло на 1 метр в напрямку дії цієї сили. Давайте подивимось, в залежності від того, як напрямлені сила і напрямок переміщення руху, робота може бути наступною. Отже, якщо сила і швидкість напрямлені в одну сторону, то робота позитивна і робота дорівнює сила помножена на шлях. Якщо сила протилежна напрямку руху тіла, то робота від'ємна і дорівнює також сила помножена на шлях, але зі знаком мінус. Якщо сила перпендикулярна напрямку руху тіла, то робота дорівнює нулю.
Хто з чоловіків швидше підніметься на третій поверх з коробкою? Той, що їде в ліфту, чи той, що йде по сходам? Отже, різні чоловіки для здійснення однієї ті ж самої роботи потрібен буде для них різний час. І тому швидкість виконання роботи у фізиці характеризують потужністю. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню виконаної роботи до часу, за який цю роботу виконано. Механічна потужність позначається буквою N і дорівнює робота А поділити на Т, де Т – це час виконання роботи. Одиницями вимірювання потужності рахують вати. Також в честь вченого Джеймса Ватта, який також працював в сфері роботи та потужності. Отже, 1 ватт дорівнює потужності, за якою протягом однієї секунди виконується робота 1 джоуль. І за одиницю потужності Джеймс Ватт, ще до того, як в честь нього було названа одиниця виконання потужності, запровадив кінську силу. Її дуже часто використовують, коли характеризують потужність, наприклад, машин. Отже, одна кінська сила – це 735,5 Вт. Якщо подивитися на потужності деяких двигунів наших технічних засобів, то мотоцикл, ви бачите, може мати максимальну потужність 230 кВт, а найбільшу потужність з цих двигунів мав один двигун нашого літака «Мрії» 9190 кВт. Як же визначити потужність якраз цих транспортних засобів? Ми знаємо з вами, що потужність N дорівнює А поділити на Т. Помножимо, розпишемо формулу роботи. А дорівнює F помножити на L. Отже, потужність FL поділена на T. Виділимо окремо ділення L поділити на T. Ми знаємо, що це швидкість. Отже, ми можемо замінити цей вираз буквою В. Отже, потужність для двигунів дорівнює F помножити на V, де F – це сила, що діє на тіло, і V – це швидкість руху.
Отже, давайте з вами розберемо, що ми вивчили. Механічна робота – це фізична величина, що дорівнює добутку сили на шлях. Одиниці роботи всі – це джоулі. 1 джоуль – це робота сили 1 ньютон на шляху 1 метр. Додатня буде робота, коли сила і напрямок руху тіла співпадають. Від'ємною, коли сила протилежна напрямку руху, і дорівнює нулю, коли сила перпендикулярна напрямку руху. Потужність – це швидкість виконання роботи. Одиницями потужності є ватт – це системна одиниця вимірювання, а позасистемна одиниця вимірювання – це одна кінська сила. Потужність можна визначити двома способами: або роботу поділити на час, або силу помножити на швидкість. Дякую за компанію, до нових зустрічей!